Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий коротеньке відео на тему, скажімо так, періодичної браку пластичності мого мислення. А простіше можна би було сказати, <laughs> хтось би сказав, що моєї так, ситуативної якоїсь тупости. Ну, маємо те, що маємо. Оце олива ІХП. Я пішов шукати її каністру, не знайшов. Тому що через, скажімо так, володіння італійською, англійською мовами я якось звично і сприймаю символи як латиницю. Я от прийшов, дивлюся UXI чи UX1, там звернувся до козаків, що немає ІХП. А потім з'ясувалося, що це та-да-дам! ІХП! <laughs> Вам там по той бік екрану у вашій симуляції реальності здається, що це просто і очевидно, мені так не здалося. От такі от гаразди UXI. <laughs> Маємо те, що маємо, це ми додавали в двигун, систему мащення двигуна Т-72Б3М, з яким проводимо роботу. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо дивитися на світ з різних ракурсів і не цементуватися в якихось звичних нам, скажімо так, бульбашках, форматах, точках відліку, зонах комфорту і всякому такому. Разом боремо і поборемо.